Мене звуть Нуне Волкова, я власниця інтернет-магазину мегамех крапка ком. Ми володіємо двома виробництвами в Україні. Також дванадцять років ми робимо щасливішими жінок всієї України. Хочу сказати, що жінка в бізнесі – це рушійна сила, яка веде за собою велику кількість людей, трудових ресурсів та несе з собою енергію, яка може заряджати всіх і все навколо. В двадцять першому сторіччі будь-яка жінка може почати з нуля і побудувати власну імперію. Я в це вірю, я це знаю і розумію, що будь-яка жінка може зробити абсолютно все, бути не тільки матір'ю, не тільки гарною дружиною, але бути успішною бізнес-леді. Тож, дівчата, рухайтесь, ідіть вперед і просувайте свої наративи в бізнес-світі. Починайте, стартуйте, розвивайтеся і досягайте вершин. І я, звісно ж, підтримую Криворізьке незалежне медіа.